Назва Решетилівська вдруге перемогла в боротьбі за перейменування вулиці Маршала Бірюзова у Полтаві. Повторне голосування на платформі «Едем» тривало два тижні та завершилося чотирнадцятого червня о дев'ятій ранку. У ньому взяли участь тисяча шістсот сорок сім користувачів.
Найбільшу кількість голосів полтавці віддали за варіант вулиця Решетилівська. На другому місці за кількістю голосів набрав варіант на честь захисника Дмитра Пругла, який боронив нашу землю з дві тисячі чотирнадцятого року. Трошки менша кількість людей була, чим в першому етапі, так як це переголосування. За Решетилівську віддали вісімсот сімдесят три голоси, за Дмитра Пругла шістсот сімдесят два голоси, Левка Лук'яненка шістдесят один голос, генерала Геннадія Котляра двадцять сім голоси і Олега Гольжиця чотирнадцять тільки.
Нагадаємо, перший етап голосування за перейменування вулиці Маршала Бірюзова проходив у березні. Тоді теж в лідери вийшов варіант Решетилівська, а друге місце здобув Дмитра Пругла. І тоді ж рідні загиблого захисника Героя України Дмитра Пругла висловили сумніви в результатах голосування, оскаржили їх та наполягли на повторному.
В людей по факту не було вибору, тому що замість них, в принципі, обирали на телефонах, яку назву, за яку назву вони мають проголосувати. Також у нас є скріни стосовно того, що в закритих групах держустанов керівництво вже своїм працівникам виставляє цю умову, що ви маєте проголосувати саме за назву Решетилівська.
Жодних зауважень стосовно повторних результатів поки що не надходило, зазначили в Інституті розвитку міста. Але і друге голосування не можна назвати стовідсотково прозорим, говорить член робочої групи з перейменування топонімів Полтави історик Людмила Бабенко.
Дмитро Пругло, як і в попередньому випадку, на другому місці з незначним відривом. Але і е, під час цього переголосування, на жаль, трапилися ті випадки, які дуже прикрі. Наприклад, і мені особисто були відомі факти, що до комуна-, керівників комунальних підприємств міста Полтави також були звернення з е, делікатно сформульованою, але е, настійною рекомендацією голосувати за Решетилівську.
Водночас, констатує Людмила Бабенко, полтавцям більш до вподоби варіанти вулиць без людських імен.
Тут складається, знаєте, така е, колізія, бо ми помітили таку тенденцію, що наші містяни і так більше схильні, і це озвучується, що схильні давати нейтральні назви вулицям.
Але і ці результати не остаточні, говорять в Інституті розвитку міста. Їх ще розглядатимуть на засіданні робочої групи з перейменування полтавських топонімів, запланованому на двадцяте червня, топонімічній комісії міськвиконкому та сесії міськради. Вулиця Маршала Бірюзова – одна з найдовших у Полтаві. Назвали її на честь радянського військового маршала Радянського Союзу комуніста Сергія Бірюзова тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Перед цим вона носила назву Стара Решетилівська, адже саме звідси починався шлях на містечко Решетилівка.